Ну що, хлопці, тільки що я вийшов з другої співбесіди. Тут історія така. Е, оказується, потреб, потрібно не тільки на шторі їздити, як я хотів. Є штора, є самосвал. Е, два прицепа. І ти одну неділю працюєш на шторі, другу неділю працюєш на самосвалі. Або по потребі. От, наприклад, їм зараз треба вести сипуче. Е, Возиш там три дня сипуче, потім сипуче не треба вести, перецепився, зацепив штору, повіз, е, розвозиш упаковане е, сипуче або уголь, ще уголь, каже, возять. Тобто, но тягач один той самий. Це вже плюсик для мене. Для мене це вже краще, хлопці. Тягач один і той самий. Е, Але м, прицепи міняєш. Ну, це, в принципі, таке можна. Мінять. Е, научать на самосвалі працювати, каже, научим. Школення проведуть. Ну, е, будемо вчитися, може бути. І тут вони платять. Саме цікаве, скільки платять. Він каже, на початок е, буду тобі платити триста п'ятдесят злотих. Тоже в виходні не платиться. Але пофігу, день отпрацював, триста п'ятдесят получив. Ні про що не думаєш там. Солука в тебе чи легковушка. Е, каже, потім, через якийсь там час, місяць чи два, буде триста шістдесят злотих. Ну, якщо, типу, я так розумію, будеш нормальним пацаном, <laughs> будеш маслать, як дядько. Буде, каже, триста п'ятдесят. Машина стоїть Volvo старенька. Старенька, хлопці, Євро п'ять, мені кажеться. Volvo Євро п'ять. Навіть не, то, навіть не Євро шість, Євро п'ять Volvo. Е, Питає мене, ти можеш там колесо поміняти, якщо проб'ється, чи там, каже, щось, е, тормозний шланг передавить, е, коли, наприклад, я так розумію, у них іноді глючили тормозні эти. Е, Ну, знаєте, клини, як він називається, той, ота бочка, блядь, тормозний, ну ви поняли. І типа надо передавити там, ну, это. Я кажу, так а що там, може треба ремонтувати в дорогі, чи що? Що робить там? А він каже, та ні, ні, в дорогі не треба ремонтувати, ну хоча б щоб до бази доїхати, типа щось там перекрити, або там, ну, колесо поміняти. Кажу, колесо я вмію міняти, в Хегельмані міняв. <laughs> Та й Україна, Європа я їздив, я міняв. Е, цей.
Ну, в общем, отаке, понимаєш. Понимаєш, кажу, розумієте? <laughs> Отака праця. Ну, в принципі, в принципі, це краще, чим те, що мені перед цим було пропонували, що кожний день різна машина. Ладно, там міняєш прицепи штора на самосвал, але прицепи одні й ті. Одни, один і той самий самосвал, і один той самий у тебе одна і та сама штора. Штора Шмідт стоїть, сіренька, все як звичайно. Отаке, техніка старувата, хлопці, старувата. І прицепи такі старуваті, і тягач старуватий. Ну, але начебто, каже, буде платити. триста шістдесят днювку, потім спочатку триста п'ятдесят. Ну, то це нормально. Я вважаю, триста п'ятдесят днювка — це те, що треба. Так що ось такі в мене були сьогодні е, співбесіди на роботу. Ну, кажу йому, будеш чекати дві неділі? Він каже, ну, у мене, каже, є ще один там кандидат, типа, ну він каже, що йому нужна праця на постоянку. Я йому кажу, ну, типа, а не так, що типа, як ото карту побуту зробив і, і убіжав. А це ж моя ситуація. Я йому кажу, чуєш, ну, я тобі не гарантую, що я не убіжу, кажу. Ну, карту побиту дочекатися, і да, я кажу, мені треба, того я ж, типа, это, е, роботу шукаю.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Я кажу, ну, півроку, кажу, я в тебе пропрацюю. Тобто на півроку можеш розраховувати. Ну, а через півроку, кажу, е, можу і уйти. Типа, это. Він каже, ну добре, я розумію.
Виїдьте на третьому виїзді.
Кажу, щоб тобі потім не було це сюрпризом. Ну, людина сказала, я людині теж сказав, що ну, я не люблю так, знаєте, якось обманювати, а потім як воно буде. Якщо його влаштує, то побачите мене на самосвалі, на шторі, на старій Вольві Євро п'ять. Я на Євро п'ять не їздив, хлопці. Е, ні разу. На Євро шість їздив, Україна, Європа. Та і по Польща, Швеція їздив на Вольві Євро шість. Ну, я вам скажу так, хлопці, він може навіть нікого і не знайде, бо стара машина.
Поверніть на третьому повороті праворуч.
Мало хто хоче на старій машині працювати. Ну, як би так. То може він мені ще й позвонить. Він сказав, я тобі позвоню в четвер, скажу, як там да що. Влаштовую його, типа, чи ні. В общем, ось так.
Так, перестраємося, то я замовчав, бо я тут трошки перестраю. Зараз будемо виїжджати на автобан. І що, і будемо їхати додому. Кажу йому, я те питаю, чого в машині ночувати. Тому що, блін, ну, я працював як в Гельмані, кажу. Я три місяці працював, я в машині ночував, типа.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
І в мене там всі речі, все, розумієш, типа. Він каже, ну да, ну каже, у мене тут територія закривається, там охрана якась ходить, щось там то сьо, а ти там, типа, будеш тусуватися. Ну кажу, я понимаю, ну значить хостел, типа. Він каже, ну може, може, такий варіант, тут каже, МОП є перед этим. Перед, а тут в натурі МОП є, по чотири перед їхньою фірмою. Там будеш виходні робити, підходить. Та кажу, підходить, вообще базара ноль. Ну він каже, подивимося. Ну кажу, хорошо. <laughs> Ну каже, це тобі як, на постоянку надо чи що? Ну кажу, ну блін, ну наверно, да, ну як, блін. <laughs> Ну, в общем, вот такі дела. Ну, может быть, я так думаю, він і розрішить. Ну, короче, подивимося. Ну, машина така, всередині грязнувато. Тобто, ну, воді якісь їздили, там ніхто нічого не прибирав. Все таке воно якесь, ето, всередину заглянув. І це. Ну, в общем, отак от, хлопці. Не особо, не люксово. Нельзя сказати, що прям муа, робота конфетка. Може, ще щось попробую знайти. Там один варіант в мене є. Е, триста п'ятдесят злотих. Робота, як я привик, як в Хегельмані. Нормальні загрузки-вигрузки, штора. Але у вікенди теж, типа, нельзя в кабіні бути. Понеділок виїхав, у п'ятницю вернувся. Е, ну, треба дзвонити. Він сказав мені на середу, це на завтра, а сьогодні, типа, созвонитися треба з ним. Якщо він дасть это, скаже, приїжджай, потому що ви поняли, это самое.
Перерахувати.
Потому що
Через триста сорок метрів поверніть плавно праворуч.
він же ж може когось другого взяти. І він може не ждать дві неділі. Не кожен хоче ще чекати. Поки ти там свої діла порішаєш. Карту зробиш, ще щось там. Так що так.
Через тридцять метрів поверніть ліворуч.
Ви прибудете у проміжний пункт через триста метрів. Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ну що, хлопці, пройшло моє третє споткання. Ну і ця робота мені підходить більше всього. Тут е, Mercedes Actros Євро шість, штора і їзда по Польщі, заладунки і розладунки. Ну, як звичайно, як ото просто перевозки по Польщі. Загрузив, вигрузив, загрузив, вигрузив. В понеділок виїхав, в п'ятницю вернувся. Але мене тут, може, не будуть ждати. Во-первых, поки я зроблю цю карту побиту. Побиту, побиту, не побиту, а тахографа. Причому він каже, давай подивимося, на якому етапі твоя карта тахографа. Є, каже, такий сайт, називається Інфокар. Заходиш і там можна перевірити, на якому етапі твоя карта. Ну, кажу, давайте. Коротше, заходимо на цей сайт, заводимо мої дані, там написано, що немає жодної реєстрації. Ну, тобто ніяку карту я типа не роблю. Він каже, а як тут? Він каже, не знаю, мені Хегельман робить. Він каже, ну спитай свого Хегельмана. Вони хоч подались на карту. Коротше, хлопці, така історія. Надо завтра дзвонити Хегельману і питати. Може, вони на мою карту взагалі ще не подалися? То це взагалі прикол, хлопці.
Ну і все-таки роблю я такий висновок, що нічого там щось зараз, в принципі, наверно, шукати. Треба отримати карту Тахо. І потім зразу это. І потім зразу вже їздить по цим вакансіям, щоб я міг одразу влаштовуватись. А то якби типа ніхто не хоче чекати. Всі хочуть, типа, щоб зразу. Ну от, е, правда, ну, та, оті люди хотіли чекати. Коли кожен день нова машина, типа кажуть, будемо чекати. Ну, кожен день нова машина, ви розумієте. Це таке дурня. Того вони і будуть чекати, тому що е, ну, мало хто захоче працювати так, щоб кожен день нова машина. Ну так платять тут триста п'ятдесят злотих в день. Е, причому, кажу, неважливо, коли ти почав працю, там чотири ранку, чи в дванадцять дня, чи коли закінчив, е, все рівно платять за цілий день триста п'ятдесят злотих. Нічого там не ділиться, не так, як там по часам на першому місці, там типа триста вісімдесят, але вони по часам висчитують, скільки тобі заплатить. Скільки годин одробив, стільки заплатили.
Через сто тридцять метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
А тут, типа, навіть якщо менше, ніж півдня одробив, все одно тобі платять триста п'ятдесят. Ну і робота така, як мені подобається. Ночувати в кабіні, каже, ну типа, в принципі, можеш, каже. Але як треба щось ремонтувати, то типа треба буде ж машину на ремонт забирати. Ну, кажу, поняв. Так що ця вакансія, в принципі, мені підходить найбільше. Але я не знаю, чи вони будуть мене чекати, бо у них вон там знову якесь споткання. Там он знову ето. І прикинь, за дві неділі це скільки в них тих споткань буде, когось де й виберуть, як кажеться. Ну так, він не відказує. Типа як карту зробиш. Хоча ми карту провірили, а вона щось навіть не робиться. Це для мене новость. Пройшов тиждень, а в цій системі, де можна подивитися, типа, на якому етапі твоя карта, мені пише, немає жодних зложених внесків. Ось така історія.